Здав у полон двісті сімдесят сім морпіхів у Маріуполі, що загрожує зраднику з п'ятсот першого батальйону. Швейцарія арештувала активи Жеваго, як Д Б Р повертає незаконно виведені з України гроші. Схеми митниці, що очікує на тих, хто замість бюджету поповнює свої кишені. Вітаю, це ТОП Ньюз. Розпочинаємо. Війна лакмусовим папірцем проявляє, хто є хто в нашій країні. Хто захищає, хто допомагає, а хто зраджує і співпрацює з ворогом. Колишня очільниця одного із судів Луганська розпочала свій зрадницький шлях ще п'ять років тому. Очолює фейковий Верховний суд тимчасово окупованої Луганщини, входить до складу так званої Народної ради, розробляє проєкти кодексів за російським законодавством і виступає на каналі Луганськ двадцять чотири, де підтримує дії окупантів і таким чином напрацьовує беззаперечну доказову базу для Д Б Р. Судді оголошено підозри у посяганні на територіальну цілісність і недоторканність України та в державній зраді. Такі вчинки не залишаться безкарними і передбачають десятки років за ґратами. Ще один випадок карколомної кар'єри. У гонитві за владою та грошима громадянин Р Ф вирішив залишити своє постійне місце проживання в Росії та роботу в прокуратурі і піти на підвищення в терористичній організації Д Н Р. Він отримав фейкову посаду першого заступника генерального прокурора псевдореспубліки. Напевно, бажання стати начальником затьмарило йому свідомість. За матеріалами Д Б Р, кар'єристу-росіянину уже оголошена підозра в участі в терористичній організації. Відплата невідворотна. Д Б Р завершило досудове розслідування щодо факту побиття військовослужбовця на Франківщині. В середині квітня в мережі з'явилося відео, на якому офіцер нецензурно лається та б'є солдата Нацгвардії. Слідство з'ясувало, що один почав бити іншого після того, як солдат зробив зауваження офіцеру щодо його ненормативної лексики. За застосування насильства щодо підлеглого в умовах воєнного стану можна позбутися волі на десяток років. Остаточне рішення, звичайно ж, ухвалює суд. Д Б Р застерігає усіх військовослужбовців не порушувати правила статуту. Відомство швидко та жорстко реагуватиме на всі подібні факти та вимагатиме в суді суворого покарання за вчинення насильницьких дій щодо захисників в умовах воєнного часу. Військових просимо повідомляти в Д Б Р про всі випадки нестатутних відносин у місцях вашої дислокації.
Далі поговоримо про зловживання на митницях в рамках операції «Митниця для України». Д Б Р постійно наголошує, що через дії нечесних на руку митників бюджет воюючої країни щомісяця втрачає мільйони гривень. У громадян логічно виникає запитання, хто і де покараний за махінації. Цього тижня до суду направлено обвинувальний акт в отриманні неправомірної вигоди щодо начальника митного поста Тиса на Закарпатті та його заступника. Вони вимагали і отримали з комерсантів понад десять тисяч євро за безперешкодний перетин кордону і полегшену перевірку пасажирів рейсових автобусів. Наразі їхні автівки, будинки, ділянки та інше майно арештовано. Загалом Д Б Р з початку року завершило розслідування у двадцяти п'яти провадженнях щодо злочинів у митній сфері. Сума встановлених збитків у завершених кримінальних провадженнях становить майже тридцять чотири мільйона гривень. Відомство робить усе, щоб бюджетні втрати були відшкодовані, а суд виніс справедливий вирок. Далі розповім вам про суттєві успіхи у кримінальному провадженні, де фігурує екс-нардеп та акціонер банку «Фінанси та кредит» Костянтин Жеваго. Арештовані понад сто тринадцять мільйонів доларів США на швейцарських рахунках компаній, кінцевим власником яких є бізнесмен. Зауважу, що ці кошти арештовані на підставі рішення Печерського райсуду Києва за запитом Д Б Р. Наразі відомство спільно з АРМА активно працює над поверненням їх в Україну, і швейцарська сторона цьому сприяє. Просто уявіть, як мільйони вкрадених доларів падають на державні рахунки. Між іншим, процес повернення підозрюваного з Лазурового узбережжя в Україну триває. Так, так, ви все правильно зрозуміли. Чекаємо розгляду справи щодо екстрадиції в апеляційному суді Франції. Справедливість має бути відновлена, а винні покарані. Разом до перемоги. І наостанок, ніхто й ніколи не забуде, наскільки запеклою була боротьба за Маріуполь з лютого місяця минулого року. А в квітні дві тисячі двадцять другого пропагандисти Р Ф розповсюдили інформацію, що начебто двісті сімдесят сім українських морських піхотинців добровільно здалися в полон. Д Б Р розібралося, що відбулося насправді. Це не була добровільна здача в полон. Це була підступна зрада начальника речової служби тилу п'ятсот першого батальйону, який вступив у змову з росіянами і фактично вмовив командира здатися і здати своїх людей.
Перевертень спонукав припинити оборону, здати зброю і особовий склад. двохсот сімдесяти семи військовослужбовцям віддали наказ на передислокацію, а насправді їх переправили до тимчасово окупованої території на Донеччині. Як бачимо, слідство встановило, що це не дезертирство морпіхів, а державна зрада товариша по службі. Справу про дезертирство закрито. Права полонених щодо виплат їхнім родичам відновлено. Сам військовий зрадник з батальйону після здачі своїх поїхав в Бердянськ, де продовжує прислуговувати ворогу. Ми все бачимо. Правоохоронці дістануть злочинця, де б він не був. Відплата буде справедливою і невідворотною. Ось таким був черговий робочий тиждень відомства. На сьогодні все. Я бажаю усім нам мирного неба і нашої перемоги. Стежте за діяльністю Д Б Р в соцмережах, на YouTube-каналі та офіційному сайті. Довіряйте лише перевіреним джерелам інформації. Державу боронимо разом.